Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитеся інтерв'ю тижня. І сьогодні до нас в студію завітали хлопці з гурту «Укроп», Дмитро та його друзі, Сергій та Роман. Е, і сьогодні ми з ними трошки поспілкуємося і дізнаємося про те, як важко або як легко займатися т- творчістю в Житомирі. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Е, розкажіть трошки про себе. Ну, Дмитра вже Україна знає. І, і вас також, ви ж е, разом, напевно, не написали пісню «Вболівай», славнозвісну пісню.
Так.
Так, а вже ж.
І як прийшло до вас усе? Я, я знаю, там був конкурс, н- набирали людей, ну, не людей, а був проект створений, так?
Туди на цей конкурс, так, на цей конкурс е, просто можна було, кожен міг надіслати свою композицію або свій текст.
Ну,
Через интернет все это проходило.
Так, все це було через інтернет. Ось, і потім по результатам там було журі, е, яке відбирало серед всіх цих е, надісланих конкурсних робіт, е, обирало якусь одну. Ну, так трапилось, що виграла наша робота. Ми цьому дуже раді.
ну ви саме розраховували на той час під євро зробити щось таке ось.
А, так, справа в тому, ну, е, ну,
Ні. Не розраховували під євро саме. Е, тобто, ну, ідея ж цієї пісні виникла не під євро. Просто чисто.
ми пис-, ми зараз пишемо альбом і е, над цим альбомом працюємо ще з початку року. Ось, і ця пісня, вона була розрахована у цей альбом.
Угу.
Взагалі вона написана е, таким універсальним варіантом, щоб вона е, під будь-який вид спорту підходила. А в принципі навіть не для виду спорту, а просто як вболівальницький якийсь, е, м, пісня для вболівальників.
Да, но все равно она как-то там как, каким-то боком все равно затрагивала бы евро. Вот, то есть, ну как бы да, немножко все-таки в эту сторону был направлен.
Закос під євро якийсь був, да? Добре, відійдемо від цієї теми. Розкажіть взагалі, як ви ось зустрілися і почали ось грати?
Ми зустрілися і почали грати.
Да, це просто розказувати не можна.
Ну, як?
Просто ми зустрілися і почали грати.
Так, колись потрібен був барабанщик, ось таким чином знайшовся Сергій. Потім так трапилося в житті, що потрібен був басист, знайшовся Роман.
Ага.
Ну,
І ми всі зібралися, зігралися і зараз творимо.
Ви десь навчались, ви маєте кожен музичну освіту, так?
ну так, хто має, а хто більш не має.
Ну, кто как, да.
Так, Роман має музичну освіту, я маю музичну освіту, Сергій тільки.
У меня музыкальная школа только не законченная.
Так.
Угу.
Ось.
А, давно вже так е, займаєтесь творчістю?
З детства.
Вместе уже третий год мы занимаемся.
Так, разом ми третій рік займаємось, а взагалі...
Вот разные проекты у нас были. Вот это как бы с- очередная стадия, скажем так, наша.
Угу. А вас часто запрошують на якісь рок-фести там? Я, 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 я так розумію, ви в якому напрямі граєте?
Ну, якщо стосовно гурту «Укроп», то ми, напевно, граємо...
А є ще щось інше?
Так, є різні проекти. Е, ось гурт «Укроп», він, напевно, грає у стилі поп-рок.
Угу.
Тому, е, ну, скоріше, не на рок-концерти нас будуть запрошувати, а на якийсь поп.
На поп-концерт.
Ми на це, ну, на це і розраховано. Це просто дійсно комерційний проект для того, щоб якось заробити гроші.
Щоб грати поп-музику, яка зараз, ну, люблять більш людей.
Ну так, це зараз більш популярно, ніж рок.
Більш популярна.
Тобто ви е, розраховуєте більше е, на те, що
Тому вона і поп-музика.
На загальні, так, на загал.
люди слухають. А, а не, ну, я знаю, е, є також групи, які от, е, я запитую, граєте як?
В цьому, в цьому проєкті так.
Вони так кажуть, граємо, але граємо в своє задоволення. Ну, і з цього, напевно, і виходить, що в них немає стільки шанувальників, скажімо так.
А в деяких є.
Ну, тут, понимаете, очень такая тонкая вот грань ш- между тем, за- между зарабатыванием денег и между игрой в свое удовольствие.
Ну так.
То есть можно, я уверен, что можно совмещать. То есть это не настолько критично.
Угу.
Вот если мы там играем что-то такое, то, что всем не нравится, то мы будем сидеть без денег. Нифига.
Ми у цьому про...
Я думаю, что да, везде можно найти какой-то компромисс.
Угу. Ми у цьому проєкті не те, що там взагалі переступаємо через свої якісь амбіції і граємо взагалі повну попсу. Е, ні, ну, ми тримаємо грань між насиченням там у текстів якимись думками, між музикою, яка е, там відрізняється одним акордом і якоюсь гармонічною, гармонічним збагаченням.
Угу.
Ми намагаємось все це привносити, але все ж таки робимо у варіанті дійсно того, що зараз подобається більшості. Ось так.
Ага, зрозуміло. А які труднощі є в Житомирі? Ну, можливо, не так, як в труднощі в Житомирі. З чим ви зіштовхуєтесь? З якими труднощами на шляху ось до своєї цілі, там, до запису альбому, наприклад?
Угу. Ну, мені здається, ми ось так е, жили, творили, і ось я зараз, на сьогоднішній день, е, зробив такий висновок. Може, хлопці мене підтримують, може ні, що єдині труднощі будь-де, н-, н-, там немає значення, у Києві чи у Житомирі, е, чи в Британії, чи в Україні, єдині труднощі – це е, лінь.
Угу.
Якщо її переступити і починати щось робити, то все, труднощів немає.
<laughs> Тобто, Треба
Працювати.
Просто працювати, треба віддаватися справі.
або зму- змушувати себе, так?
Так, віддаватися справі і робити це.
Інколи змушувати.
Інколи змушувати, але у більшості із задоволенням. Ну, якщо це улюблена справа, якщо це дійсно не робота, а ми до музики відносимось саме як до улюбленої, так, до мистецтва, до улюбленої справи, а не як до
До мистецтва.
А хто з вас, хлопці, пише текст і музику?
роботи. Ну, в більшості випадків я.
І, і текст, і музику.
І текст, і музику, так, але і сумісні композиції є там, де ми всі пишемо і текст, і музику.
А потім, напевно, от, збираєте якийсь консиліум і узгоджуєте, ось це подобається, це ні.
Аранжировка, да,
У вас є, є, є таке?
Ну, тип, типу цього, але у нас все дуже на дружеських відносинах.
Ну, так, особо не так. Да, но аранжировка потом рождается в процессе уже.
Угу. А де ви е, репетируєте зараз?
Ну, у нас є своя база, ось ми не полінувалися і в процесі мистецького життя її по цеглинкам створили і ось тепер працюємо на своїй репетиційній базі.
А, є. Тобто своя власна, ну це взагалі круто, бо багато житомирських гуртів е, знімають або десь вдома е, грають.
Так. Так, так.
Добре, е, я знаю, що у вас ще буде один проект, так? Етно-арт-фестиваль вуличних барабанщиків «Вулба», який, до речі, пройде з сімнадцятого по дев'ятнадцяте серпня у селі Дениші Житомирського району.
Так. Поблизу села.
Е, розкажіть про цей фестиваль, що там буде?
Це вже буде четвертий фестиваль, він е, четвертий рік поспіль. Е, що там буде? Там будуть багато цікавих людей, багато етнічних барабанів, е, великий і, напевно, найбільший на Житомирщині драм сейшн. Е, там будуть різноманітні етнічні, е, культурні е, прем'єри, е, це етнічні танці, фаєр-шоу, різноманітні
Угу.
Мастер-классы, да, вот разнообразные.
майстер-класи по різноманітним, різноманітним також етнічним якимось дійствам. Окрім цього, там буде молодіжне короткометражне кіно, будуть транс-діджеї, які будуть цікаву музику теж крутити, і виступ живих гуртів.
Mm. Всі карти розкрили вже, <laughs> можна не їхати.
Це майже так, дійсно.
<laughs>
Ну, єдине, що треба приїхати і подивитись на все це, і послухати.
Лучше посмотреть, конечно.
Я з вами згоден, можливо, і самі поїдемо. А розкажіть ще, от, цікаво, як ви як виступаєте там як організатори, так?
Так.
Звідки ви взяли кошти на це? Ну, якщо не секретик такий.
Ну, от вам не секрет. У цьому році нас кошти всі майже із своєї кишені, тому що спонсорів ми не знайшли, майже ніхто не відгукнувся на підтримку молодіжних, молодіжного проєкту такого формату.
М, Ось тому є <laughs> люди, яким е, це цікаво і які самі приймають у цьому участь, назвемо їх організатори фестивалю.
Угу.
Ось, тому що ми, ну, ми одні, одні із організаторів, ще є е, багато людей. Ось нам допомагає у цьому е, люди із, значить, це м, арт-кафе, м, інтелект-кафе «Кавоманія», е, молодіжне об'єднання «Цілком природньо» е, і, власне, музична формація «Вуличні барабанщики». Ось люди, які там приймають у всьому цьому участь, які являються е, організаторами ось цих е, з- закладів і організацій, яких я назвав. Ось, власне, ми і скидаємось і робимо цей фестиваль.
Ну, взагалі, хлопці, ви м- м- молодці. А я ще х- захотів вас запитати, чи були у вас якісь неодо- неод- неординарні ситуації, коли ви ось вже були на концерті, може, на, на сцені, там струни рвалися, н- не знаю, л- лопали натяжки ці пластики на барабанах там. Е.
Ні, поки що не було таких ніяких моментів.
Ну, может, какие-то мелочи. Я вот мы когда были на Т Р К Украины выступали, то вот вывалилась палочка, но оно как-то прошло незамеченно. Вот.
Мгм.
Потом смотрели, было незаметно.
А, ну і струна там теж рвалася. Ну, в
Ну, это такое,
А, ну струни теж
принципі, теж.
это все мелочи такие.
розриваються.
Ну, рв... так, ну це, звичайно ж, буває.
Да, без этого никак.
Так.
А я, а як ви готуєтесь до концертів?
Репетиції.
<laughs>
Ні, і в, в останню ніч репетицій і, і, і я таке ще.
Ні, останню ніч дуже, дуже добре віддихаємо. Висипаємось. <laughs>
Так, відпочиваємо перед останній день. М, Навпаки, так, відпочиваємо від цього всього, щоб свіжими вийти на сцену.
А який стиль кожному з вас подобається?
О, нам дуже багато стилів подобається.
Ну да, диапазон очень большой такой.
У вас в кожного є якісь спільні інтереси?
Ну, конечно, да, есть
Е, Ні.
Звичайно.
точки пересечения, да, безусловно, у нас.
А, а ось та м- музика, яку ви слухаєте, на якій ви росли, напевно.
Я не знаю, може... Може...
Ну, ви, ви все одно з чогось взяли, так? Ну?
М,
Ну, да.
Ну, конечно, да, все оно в процессе.
<laughs>
Я думаю, что большинство из, ну, нынешних музыкантов наших отечественных, они все росли на русском, на советском роке, вот, ну, наверное, процентов девяносто пять или девяносто.
Ага.
Ну, я, я наоборот на другом роке совершенно.
Вот.
Я русский рок практически не слушал. Если слушал, так только зарубежный рок.
Как бы,
Ну, мені довелося слухати різну музику, тому що я виріс у сім'ї музикантів.
Если...
Ось, тому це починаючи від класики і закінчуючи сучасним на той час роком і сучасною популярною музикою на той час. Ну, якось так охопило. Я б віддавав перевагу тоді, на той час, коли в мене була перевага якась там у слуханні музики, це був зарубіжний рок, е, класика зарубіжного року, там Pink Floyd, Led Zeppelin і тому подібне.
М, Ну, все ж таки, стилі у вас у кожного, як я бачу, різні, так?
ну да, в принципе.
Ну, Да?
На сьогоднішній,
Сейчас, вот сейчас совсем все поменялось кардинально.
на сьогоднішній день, мені здається, ми слухаємо просто музику, а не е, якийсь конкретний стиль. От ми обмінюємось е, цікавинками, і це зовсім різні стилі, зовсім різні жанри. Ми це все сприймаємо як просто музика.
А те, що ви самі робите, ваш продукт, ви самі його слухаєте, ну потім йдете так, кльово, я, це я граю там от, з, з хлопцями.
В один прекрасний момент, ну, ми раніше теж якась творчість була, якась творчість була. Так от, з приводу останньої творчості ми зрозуміли, що лише так потрібно робити і творити, щоб самості... самому хотілося це слухати. Тому ось останній цей продукт, «Укроп», це дійсно такий відбірний <laughs> продукт, який можна собі в наушники всунути і ти з задоволенням слухати, тільки так.
Склад у вас три роки такий сталий, не мінявся, не змінювався, нікого не хочете до себе більше додавати, якийсь інструмент там ще. Ну,
Це питання поки відкрите, ще у роздумах, як його будемо повертати. Ми запишемо альбом, а далі подивимося, як це все буде звучати. Чи буде воно звучати у виконанні нас трьох, чи нам потрібно буде ще когось брати.
а альбом коли планується вже бути записаний?
А альбом ми плануємо на протязі осені завершити і десь восени без конкретних строків презентувати.
Хлопці, от є в Житомирі е, студія, де от реально можна записати класний там звук. І голос все зняти.
Е- Звичайно, є, і мені здається, навіть не одна, так, декілька.
Так, є. Декілька.
Е, знову ж таки, мені здається, що більшість моментів залежить не від того, що там класна студія чи не класна, а яка людина там працює, і, ну, від звукорежисера, від того, як це все можна записати, е, і як це все можна потім звести і відмастерингувати.
А
От. Ми...
де такі?
Ну, де такі, ну, <laughs> це зараз буде реклама студії.
Може,
Давайте ми відповімо на питання так. Ми пишемось самостійно.
після інтерв'ю.
Ага.
Пишемось самостійно. Ми не, я не можу сказати, що те, то, де ми пишемось, можна назвати студією, але ми свою репетиційну базу е, повністю підігнали під себе, під свої потреби. Так, щоб ми могли там і записати потрібний нам продукт. Ось так.
Угу. Круто. Ну, мабуть, багато з гуртів Житомир. Ви з, е, з Житомирський гурт, правильно?
Так, так.
Ну да.
Себе позиціонуємо саме так.
М- мріють, мріють про, про власну от репетиційну базу і студію.
Ну, можемо ще раз вернутися, і відповідь буде та ж сама. Єдина проблема, з якою стикаєшся, це лінь. Або бери, працюй, роби. Ми по цеглинці це все створювали. Це не так, що... Ну, насправді у нас ось цей момент, ця репетиційна база і можливість е- звукозапису з'явилися не після того, як ми виграли е- у цьому конкурсі. Вона, вж... вона у нас була вже готова до того. Тобто це вже свої, це власними зусиллями, коштами ми потроху збирали, все це створювали.
Угу.
От.
А що надихає вас на творчість?
Ну, что вдохновляет нас на творчество? Наверное, ну, как бы вот сам процесс творчества, вот сами те результаты, вот когда ты что-то делаешь, вот, и видишь плоды, вот, это, наверное, есть самый как бы большой стимул, вот, от которого вырастают крылья, вот, и, наверное, вот ради этого стоит жить.
И творить.
А у вас, Дмитро, що?
Я підтримую повністю, що можу додати, що е, є життя, і всі на протязі життя намагаються знайти його сенс. Е, так от, ми знайшли у цьому сенс, у нашому, у нашій творчості, у нашому мистецтві, яким ми займаємось. І ми живемо, радіємо життю, і це нас надихає. Відповідно, ми творимо це життя саме таким чином. Ми займаємось своєю творчістю.
Да. Здесь больше нечего добавить.
А я знаю, Романа надихає гурт Red Hot Chili Peppers.
Все сказано. Меня много гур- гуртов надихает. И не только Red Hot Chili Peppers. И не только рок. Меня и надихает и классика, и джаз. Много еще стилей, которые я люблю и играть.
Ну, хлопці, у наш час вже підійшов до завершення. Я нагадую нашим глядачам, що у нас в студії сьогодні були хлопці з гурту «Укроп». Я дякую вам, що ви прийшли, поспілкувалися з нами і з нашими
Дякуємо вам.
Спасибо за приглашение.
глядачами. Та.
Всього доброго.
До побачення.